Привіт! Мене звуть Дмитро KruPka, я є онлайн-підприємець, мандрівник і блогер. Це моє перше відео. Спитаєте ви, для чого мені YouTube канал? Перше, це для того, щоб я міг правильно все поставити. Вимова, чіткість, жести, міміка. Друге, це позбутися страху перед камерою. Третє, вміти правильно доносити свою думку. Четвертий пункт — це розвивати свої ораторські вміння. П'яте, це для того, щоб я міг краще візуально вам показувати свої напрацювання, досягнення і успіхи. Саме завдяки оцим п'ятьом причинам я запускаю свій YouTube канал. Яка тематика мого блогу? Тематика буде більше схильна на лайфстайл. Тобто я буду показувати свій стиль життя мандрівника, блогера і онлайн-підприємця. В моїх відео ви побачите багатьох людей, відомих по всій Україні. Я буду їх запрошувати в свою студію для того, щоб знімати з ними спільне відео. Ви побачите різні мої мандрівки по Україні, Європі і світу. Звісно, я відвідую багато семінарів, тренінгів, коучингів, які я можу знімати і показувати вам, як все це проходить, де можна це бачити і чи можна зі мною приєднатися. Навіть можна і саме ти приєднаєшся до мене, і ми спільно з тобою кудись поїдемо.